Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас огляд дванадцятого ігрового дня, точніше перша його частина, тому що в нас ще буде огляд двох матчів групи С, а зараз огляд групи Д, матчі Нідерланди, Австрія і Франція, Польща. Другі тайми цих поєдинків – це щось неймовірне, і сама розв'язка в цій групі – це реально фантастика, друзі. Ми зараз будемо розбирати ці два поєдинки, і, звісно, в кінці відео, обов'язково додивіться до кінця, в контексті збірної України ми розглянемо цю групу, тому що, друзі, ми отримали саме в цій групі потенційно дуже небезпечних суперників для нас, якщо ми, звісно, проб'ємося в одну восьму Євро двадцять двадцять чотири. Тому пишіть, який вам матч сподобався, чи шокувала вас оця турнірна таблиця зараз саме в цій групі. В коментарях свої думки залишайте. Перед початком обов'язково поставте лайкос. Я бачив під минулим відео, під минулим якраз оглядом на одинадцятий ігровий день. Приблизно по переглядам було однаково, як і на десятий ігровий день, але лайків було два рази більше, тому я вдячний, що ви тиснете вподобайку і вам подобаються наші огляди. Також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, для того, щоб не пропускати вже наступні відео і прямі трансляції. Ну і пропоную розпочати з матчу Франція польща, рахунок один один, як на мене, сенсаційний. І взагалі я цей матч розглядав саме як другорядним в цій групі, тому що Нідерланди і Австрія, ну там реальна турнірна боротьба. Тут поляки, які вже офіційно вилетіли, і вони виходять проти Франції, яка, звісно, теж пройшла, як і Австрія, і Нідерланди, ну, в основному Франція і Нідерланди в одну восьму, але тут було питання, з якого місця хто пройде, тому що всі думали, що зараз Нідерланди і французи розіграють спокійно, там перше, друге місце, хтось піде е, і все буде окей, а тут Австрія клинилася в цю боротьбу, і давайте розбирати цей поєдинок, тому що насправді наступний матч був набагато цікавішим, і не дарма йому саме загострював більшу увагу, тому що мені приходилося дивитися матч без світла, два поєдинки дивився з двох телефонів, для того, щоб не розряджати ні ноутбук, ні зарядну станцію, для того, щоб вистачило, скажімо так, заряду, тому що світла ще й досі немає. Записуюся завдяки якраз зарядній станції. Якби не вона, ну, більша половина відео просто б на каналі вчасно не вийшла, або взагалі не вийшла. Тому це дуже рятує зараз наш час. Що було по складам? Французи, в принципі, вийшли з основи, повернувся Кіліан Мбаппе в основний склад. Да, деякі там нюанси були з основного складу, саме Дембеле і Барколя сьогодні був на фланзі, але це суті не змінює. Французи все одно мали перемагати цю збірну Польщі. І в першому таймі, я вам скажу, да, Франція забрала м'яч до ніг. Проблема збірної Франції в цьому е, чемпіонаті Європи – це те, що вона, перше, до цього матчу не забила жодного голу.
Тому що вони виграли в Австрії завдяки автоголу, проти Нідерландів вони зіграли нуль нуль. Другий момент, в них реально нереалізація моментів ще гірша, ніж у Нідерландів. Я думав, Нідерландів проблеми, так от у французів ще більші проблеми, друзі. Навіть незважаючи на те, що Кіліан Мбаппе все-таки забив свій гол, скажімо так, французи забили свій перший чистий гол на чемпіонаті Європи, але це було з пенальті. І до цього забитого голу Кіліана Мбаппе, ви подивіться статистику збірної Франції щодо ударів по воротах за три гри. тридцять сім ударів по воротах, ікс джі цих ударів чотири і шість. Жодного забитого голу, ви подивіться, скільки моментів команда не реалізовувала. Це жах, якщо чесно, для топової збірної Франції. Ну і в цьому ключі лідер атаки збірної Франції, ви подивіться, за ці останні матчі на чемпіонаті Європи, двадцять ударів по воротах, ікс джі два і дев'ять. Жодного забитого голу в Кіліана Мбаппе не було. Да, сьогодні він забив, але це пенальті, який взагалі заробив Дембеле. Тому в збірної Франції, звісно, не така жахлива гра, як у Англії, наприклад. В англійців там ще гірше з точки зору створення моментів. Французів все окей. Вони за перший тайм завдали вісім ударів. ікс джі цих ударів один сімнадцять. На гол награли, не забили в першому таймі. Натомість поляки теж відповідали, непоганий момент, там шалений момент був Левандовського, але він не влучив у ствір. І у французів теж проблеми, я вважаю, що ну, великі теж з влучанням ствір, хоча цього, наприклад, достатньо, ніж у Нідерландів. Нідерландів, Нідерланди менше влучають у ствір, але забивають більше, ніж французи. Це теж потрібно відзначати. Ну і найцікавіше, все розпочалося саме в таймі другому, тому що там команди зарухалися, бо Франція забила на початку фактично другого тайму, заробляє пенальті Дембеле, чистий вривання в штрафну, його збивають і е, підходить до м'яча Кіліан Мбаппе в масці, забиває гол, знімає маску, святкує. Да, перший гол на Євро, супер. Вперше Франція забила свій саме м'яч на чемпіонаті Європи, клас. Але французи сильно повірили в себе, напевно, і не змогли забити більше, тому що за другий тайм, якщо взяти суто статистику, дванадцять ударів, чотири в ствір, ікс джі в другому таймі один одинадцять. Тобто, що в першому, що в другому вони награли на гол, забили тільки один, і то з пенальті. І, в принципі, далі пішли заміни. Замість Барколя, Канте і Рабьо з'являвся Жиру, Грізман, Камавінга. Французи вже більше віддавали м'яч полякам, в поляків більше м'яч тримався, вони намагалися теж контратакувати. Полякам респект, тому що вони не розклеїлися, тому що вони вийшли проти вмотивованої Франції. І, в принципі, відіграли нормальний матч. Да, вони дали багато створити французам, але це їх проблема, що вони не реалізували свої моменти і поплатилися на сімдесят дев'ятій хвилині. Реально помилка, рокова помилка збірної Франції, що вони не вміють реалізовувати моменти на цьому чемпіонаті Європи, якби їх взагалі не реалізовувати. Не то, що не вміють, можливо, і вміють, але просто що не пре.
Збірній Франції, і вони отримують пенальті в свої ворота на сімдесят дев'ятій. В принципі, там було порушення правил, передивлялись на варі, і цілком логічно, що арбітр поставив. Підійшов Левандовський до м'яча, і от його пенальті, вони такі, знаєте, він, він намагався зупинятися перед ударом, і це десь вводило в м, дисбаланс голкіпера Меньяна, і перший пенальті довелося перебити, хоча Меньян його витащив. Але він до удару вийшов з лінії, тому перебивали. Левандовський знову в лівий низ пробив, але точнісінько в куток під стієчку, там Меньян не зміг дістати, Левандовський забив, і, в принципі, ну, я хоч за Левандовського радий, тому що, ну, досвідчений футболіст, навряд чи він уже буде виступати за збірну Польщі на чемпіонаті Європи, тому це для нього такий останній. Грюкнув дверима, скажімо так, Левандовський на е, великому турнірі і зміг забити французам. Підклав свиню, по факту, тут зараз Роберт збірній Франції, тому що французи так і не змогли відігратися в цьому матчі. Французи давили, французи створювали моменти, але в них мало часу залишалось. Там арбітр що то п'ять хвилин додав, по-моєму. І, в принципі, Франція не змогла забити в ворота Скрупського. І Франція, замість того, щоб виходити спокійнесенько з першого місця, займає тільки друге. І це при тому, що вони забили тільки два м'ячі. Один із них автогол, другий гол пенальті. Да, правда, вони й один пропустили, але, ну, чесно кажучи, насторожує оце все перед одною восьмою. Ну і друге місце це не те, що потрібно, я думаю, самій збірній Франції. В цілому ми розуміємо, що у французів все заточено під фланги, де Кіліан Мбаппе це не форвард, він більше зміщується завжди вліво, отримує передачу і вже входить там в штрафну площу. Тобто, ну, грали чисто по флангам через Дембеле, намагалися розіграти. Як ви бачите, в центрі поля просто нікого, тому що там поляки зібралися. Поляки фактично, подивіться, яке скупчення футболістів збірної Польщі, вони там в центрі поля намагалися якось розводити і вже по флангам теж роздавати, тому що, ну і, і в принципі, центр поля був вільний, тому що володіння м'яча у французів було в основному на флангах, і вони намагались там тиснути. Але де реалізація моментів збірна Франції? Ну і ось якраз кінцевий результат цього матчу, рахунок один один, ікс джі два тридцять вісім, з якого Франція реалізувала тільки пенальті. І ікс джі Польщі теж, ну там пенальті, звісно, додалося один чотирнадцять, по ударах дев'ятнадцять десять. Ну і матч сенсація і команда сенсація групи Д, тому що це фантастика. Збірна Австрії мало того, що обіграла Нідерланди, вони ще й випередили французів в групі, і Австрія вийшла на перше місце за рахунок перемоги в вольовій перемозі над Нідерландами два три. Давайте розглядати, що тут сталося. В принципі, Рональд Куман, ну, небагато змінив саме в основному складі цієї команди. Знову на позиції форварда виходить Депай. У мене взагалі от таке враження, що, ну, знаєте, або Рональд Куман винен дуже багато грошей Мемфісу Депаю, або, я не знаю, там Мемфіс зустрічається його дочкою, можливо. Я не знаю, що між ними відбувається, але видно, що е, нерівно дихає до Мемфіса саме Рональд Куман, він постійно його ставить, Неважливо, як грає Мемфіс Депай, погано, добре, він все одно в основному складі. Да, він сьогодні забив, але все одно мені от гра саме Депая на позиції форварда не дуже подобається. Щодо самої гри, друзі, в цьому протистоянні. В принципі, перший тайм він був нудним, як і перший тайм збірної Франції проти Польщі, тобто команди грали тактично. Ми говорили, що третій тур всі команди грають з точки зору таблиці. Просто що тут таблиця зумовлювала боротьбу. Тут і австрійцям потрібно було, і Нідерландам потрібно було, тому що вони дивилися за французами, що там у них, і скільки голів забили, скільки, який результат, і всі намагалися, всі були в напрузі. Тому що і Австрія, і Нідерланди розуміли, що їм потрібно як можна більше забивати і взагалі вигравати матч. Ніякої нічиєї, тільки перемога для того, щоб як можна вище опинитися в турнірній таблиці і отримати більш-менш, ну, слабкого суперника. І в цілому перший тайм він пройшов. Ну, от початок гри Австрія забрала м'яч, вони там до п'ятнадцятої хвилини володіли м'ячем сімдесят на тридцять. Я навіть не впізнав Нідерланди, тому що в мене таке враження, що я, я для початку думав, що Нідерланди е, з підсом віддали м'яч австрійцям, але потім було зрозуміло, що це просто австрійці на початку гри перегравали повністю Нідерланди. І знаєте, от Австрія, ну це сплав дуже організованого захисту, якісного центру поля в півзахисті і шаленої реалізації. Тому що в цьому матчі сказати, щоб австрійці створили багато кількість моментів, ні. Ударів навіть у Нідерландів, от одинадцять за всю гру. дев'ять ударів у австрійців, два три рахунок. І подивіться на матч Польща-Франція, скільки там моментів було, якби і як і там, і тут команди забивають. В цілому, тут в першому таймі стався автогол. Єдине, що потрібно відзначити, тобто знову автогол, хоча в минулому матчі австрійці забили в свої ворота проти французів, за рахунок цього Франція виграла. В цьому матчі віддав автогол уже австрійцям, автогол найкращий бомбардир цього турніру, як ви знаєте, автогол забив на Євро двадцять двадцять чотири вже сім м'ячів, а як на мою думку, взагалі вісім, от, тому що Австрія забила по факту два автоголи, якщо так говорити. Але Малін, Малін, який сьогодні дуже багато дій зробив, класний, активний, але був простріл з лівого флангу, перший момент збірної Австрії на шостій хвилині. Простріл в штрафну збірної Нідерландів, для чогось прибіг Малін допомагати своїм захисникам, зробив підкат, і м'яч з підкату полетів в ворота. Голкіпер до цього, звісно, готовий не був, що м'яч так зрикошетить, і якби сталася, ну, така несподіванка. Нідерланди програють на самому початку, і це, до речі, найшвидший автогол в історії чемпіонатів Європи, що цікаво. Після цього, звісно, Нідерландам потрібно було забирати м'яч, створювати моменти, сказати, що в Нідерландів було багато моментів, ні. Але от найяскравіший момент першого тайму – це, напевно, вихід Маліна сам на сам, коли він його не забив. Те, що ми каз- говорили про Нідерланди в минулих матчах, минулих турах, те й сталося сьогодні, тому що знову в них, от, ну, якби, да, удар є, дванадцять ударів за весь матч, одинадцять на Хускорді, але давайте дивитись, удари в ствір. Удари в ствір, два удари в ствір, ну це смішно. І ці два удари завершились голами, що цікаво, і вже я переходив до другого тайму, тому що найцікавіше все відбувалось там. Але ще б я хотів поговорити все-таки про яйця збірного, е, збірного тренера, я хотів сказати, головного тренера збірної Нідерландів, тому що уявити Нам, наприклад, заміну збірної України в першому таймі, якби у нас, наприклад, погано зіграв в першому таймі Судаков, там, чи Зінченко, чи Шапаренко, чи наважився б Сергій Ребров на заміну на тридцять п'ятій хвилині? Я думаю, ні. А Рональд Куман відразу побачив, що Верман, ну він реально пливе в центр поля, Австрія забирає. Будь ласка, Хаві Сімонс з'являється на футбольному полі. Людина дуже добре працює з м'ячем. Ну тут респект, звісно, головному тренеру, який розуміє, що, в принципі, якщо людина грає погано, не війшла в гру, то її потрібно міняти, не, не чекати перерви. Те, що відбувалося в другому таймі, друзі, це шалена реалізація збірної Австрії. Це шок для мене, тому що австрійці створили, ну, всього-навсього, от в першому таймі в них було сім ударів. сім ударів в першому таймі в Австрії, три в ствір. Другий тайм, статистика, два удари, два удари в ствір, два забитих м'ячі, перемога над збірною Нідерландів. Оце я розумію стабільність і баланс в команді. Тут немає суперзірок в цьому колективі. І є хороші футболісти, є гравці, яких ми знаємо, наприклад, той же Забіцер, Арнаутович, ну такі більш-менш з іменами. Плюс в них немає Алаби, який не приймає участі із-за травми. Взагалі на цьому чемпіонаті Європи ще одна зірка випала. Але те, як грає Австрія, те, як Рангнік здорово підготував цю збірну до такої топової групи, це шок. Да, вони дали забити Нідерландам, все-таки на початку другого тайму дуже здорово. Контратака. Оце єдиний, напевно, от момент, який Нідерланди використали з точки зору контратаки, саме ось цей, коли Хаві Сімонс якраз розігнав цю контратаку, побачив, що відкрити на лівому фланзі Гакпо, а Гакпо, я вважаю, це найкращий футболіст Нідерландів в атаці на цьому турнірі, тому що в минулому Євро він став відкриттям чемпіонату Європи саме в Нідерландах. Зараз він уже, я вважаю, лідер атаки цієї збірної, тому що, ну, він, він і в першому, і в другому турі завжди мав моменти, не щастило забити. Тобто він завжди на ударі, він завжди намагається зміщувати центр, пробивати, в нього хороший удар. І тут він це показав, він з першого удару в цьому матчі забиває, класно підробив собі під удар під праву і викрутив дальній кут, як італійці вчора забили хорватам, от схожий гол. І, в принципі, Нідерланди швидко зрівнюють, клас, понеслися, далі, далі, але не дають шансу австрійці, не дають, забивають відразу, там через десять хвилин відповідають з лівого флангу, здорово проходять футболісти збірної Австрії. Взагалі, от правий фланг в Нідерландах сьогодні, от Гетрейда, це повний провал. Його сьогодні вкатали, от два м'ячі збірної Австрії забили саме з, ну якби атака була створена саме з зони Гертрейди. І там круто пройшли. Е, саме Гріліч прострілював на е, Шмідта, і той пробивав ствір воріт. Але саме Деврей його заштовхнув ворота. Саме Деврей підправив м'яч в ворота, носком фактично зачепив його, і м'яч залетів в ворота від Деврея. Тобто можна вважати за автогол, але м'яч летів в ствір, тому, звісно, запишуть на Шмідта. Автогол не зміг забити восьмий м'яч на цьому євро. Залишили йому тільки сім.
Австрійці повели в рахунку один два. Всього-навсього один моментик створили зі, з флангу, але як вони це зробили якісно, вдало, це прям еталон реалізації. І це якраз показовий момент і для французів, і для Нідерландів. Далі відбувається найцікавіше. Рональд Куман дивиться в таблицю, розуміє, що окей собі результат для команди, потрібно щось змінювати. Він робить, ну, фактично там потрійну заміну, виходить Вейналдум, Ван де Вен і Верхорст. Верхорст — це футболіст, який завжди рятує Нідерланди. Він виходить замість Маліна, в якого багато сумбуру, багато дає таких моментів, хороших вривань, але не забивний цей футболіст. Виходить Верхорст, зрозуміло для чого? Для навісів, для того, щоб він вигравав боротьбу, скидав на партнерів і, можливо, сам головою забивав, де він неоднократно, неодноразово забивав саме за збірну Нідерландів в такому вигляді. І виходить Верхорст буквально через три хвилини. Верхорст виграє верхове єдиноборство в штрафній площі збірної Австрії. Пішла подача, він скидає на Депая. Депай тут здорово. Оце майстерність. Ось для чого він знаходиться в основі збірної Нідерландів, тому що якби він тут не забив, ну не знаю. Тоді дійсно були питання. А так він здорово приймає грудьми і другим дотиком просто з льоту вже розстрілює голкіпера збірної Австрії, робить два два. Там арбітр переглядав довгий епізод. Перший момент — це можливий фол Верхорста над захисник, проти захисника збірної Австрії, його там не було. Ну і, можливо, рука Депая, коли він приймав м'яч, там теж не було руки. Чистий м'яч забиває Мемфіс. Рахунок два два, і ця нічия набагато краще, ніж поразка, звісно, але Нідерланди розуміють, що треба ще йти вперед для того, щоб для того, щоб все-таки мати краще становище в турнірній таблиці. І тут і знову лівий фланг. Подивіться на гол саме Марселя Забіцера на вісімдесятій хвилині. Оце десь було схоже на гол збірної Іспанії, коли забивав вчора Ферран Торрес. Там теж іспанці фактично в три, в дві-три передачі вивели форварда сам на сам. В цьому епізоді сталося те ж саме. Голкіпер розпочинає атаку зі своєї половини поля. Подивіться, високо розташовується. Це позиційна атака. Далі йде передача на захисника, який бачить в центрі поля вільного партнера. Той дає верхову вперед, і там люди в дві передачі виводять Забіцера з гострого кута, фактично один на один, і він в ближній кут уже забиває, розстрілює саме голкіпера збірної Нідерландів. Показовий м'яч, і це знову ж таки для Австрії з, в другому таймі другий удар і другий гол. І вони виходять вперед з рахунком три два за десять хвилин до кінця гри. А з огляду на те, що у Нідерландів дуже великі проблеми з реалізацією моментів, ну, звісно, вони не змогли відігратися. Тому що свої моменти або потрібно забивати, їх забивати, як Австрія. У них їх небагато було якісних в цьому матчі. Вони їх забили, три м'ячі. До яких ми зараз перейдемо збірної Австрії. То збірна Нідерландів, ну, їм потрібно було не пропускати реально дофіга, тому що, ну, ресурсів уже відігратись не було. Да, навала певна була, але ви подивіться на структуру. Як Австрія грамотно грала між лініями, фактично всіх футболістів задіювала.
Всі знали чітко, хто що робить на футбольному полі, і сумбур збірної Нідерландів. Подивіться, той там, той зліва один, той в центрі взагалі відрізаний від м'яча. В них три футболісти фактично були відрізаними от до, з першої по тридцять четверту показують саме хвилину, як, як Нідерланди грали. Це показовий момент, тому що вони не знали, що робити з цим організованим центром поля і центром захисту збірної Австрії. Оце реально показовий момент, коли збірна Австрії не є топовою збірною, але й не є середняком. Тобто оця збірна Австрії, вона є предтопова. І, в принципі, якщо вважати, там, да, брати нашу збірну України і брати збірну Австрії, то австрійці в даному протистоянні будуть фаворитами. Все одно, невеличкими, але фаворитами. Тому що, ну, вони завжди, от і на минулому Євро вони нас обігрували, на минулому Євро вони теж так виглядали. Вони реально виглядали топово, і ця збірна, ну, показує просто стабільність. Але саме на цьому Євро вони дивують, тому що вони <laughs> залишили за бортом <laughs> Францію і Нідерланди, чого не очікував ніхто. Ну і в цілому, от вам підтвердження того, що ми говорили. Реалізація збірної Австрії. Три забитих м'ячі, дев'ять ударів по воротах, п'ять ствір, ікс джі нуль дев'яносто вісім. Навіть на одиничку не створили моментів збірна Австрії, а забили три м'ячі. Фантастика. І звісно, що при такій реалізації збірної Нідерландів їм потрібно було, ну, напевно, вдарити по воротах разів тридцять. А для того, щоб забити, ну, в ствір влучити, ну, напевно, разів десять. Для того, тоді, можливо, б Нідерланди забили б, е, там, не знаю, три м'ячі в цьому поєдинку, ну, можливо, чотири. Тому моментів треба набагато більше і працювати над реалізацією Нідерландам. Звісно, нічого страшного для них не сталося, але з третього місця Нідерланди крокують в одну восьму. Це, цього не очікував ніхто. І підсумки групи Д на цьому чемпіонаті Європи ми бачимо станом на зараз Австрію на першому місці. Вони крокують саме в одну восьму сенсацію. Я вважаю, це дійсно можна вважати за сенсацію. Пишіть, як ви вважаєте. Французи займають друге місце, п'ять очків. Забитих всього-навсього два м'ячі. Ну це дуже слабкий результат. Мені здається, англійці навіть краще проведуть свій останній тур, хоча побачимо. І Нідерланди чотири очки, третє місце. Ну це для нас не дуже добре, тому що ми отримуємо команду, яка займає третє місце і має, ну, хорошу різницю, в принципі, забитих пропущених, в них нуль. І забили вони чотири м'ячі, плюс мають чотири очки. І я думаю, Нідерланди точно підуть в одну восьму, але тут потрібно розуміти, яких суперників отримують оці три команди. Давайте розбиратися, і чому збірній України оцей результат, він реально не на руку. Просто відкриваємо таблицю зараз одної восьмої фіналу Євро двадцять двадцять чотири, її легко знайти просто в Вікіпедії. І тут уже є перша пара Швейцарія, Італія, вони зіграють перший матч одної восьмої двадцять дев'ятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Німці будуть чекати якраз друге місце групи С, це група там, де збірна Англії. Переможець групи С, отут уже що цікаво, потрапляє на третє місце групи Д і І. Збірна Англії фактично, да, може потрапити зараз на е, Нідерланди або З нашої групи Україна, чи то там Румунія, Словаччина. Тобто давайте розглядати саме Україну. Збірна України, якщо займе третє місце, вони можуть потрапити або на Іспанію, або на Англію. Тобто третє місце нам не потрібно, друзі. Нам треба <laughs> потрібно грати або нічию, або обігрувати бельгійців. Іншого варіанту у нас ну просто не може бути. Нам потрібно, напевно, вигравати. Того, що отримати Іспанію і Англію, для нас це можна завершувати турнір. Далі ще краща ситуація для збірної України, тому що якщо наша збірна займає друге місце, ми потрапляємо на французів. І переможець нашої групи, просто уявимо, якщо збірна України, України займе перше місце, потрапляє на третє місце груп А, Б, С і Д. Тобто умовний, умовно якраз сюди теж підходить Нідерланди. Тобто тут теж можуть сильні бути суперники. Нам взагалі, я не знаю, наша група якась проклята. Просто ми, ми, ми не отримаємо легких суперників в жодному випадку, з якого б місця не вийшли. Але це не важливо. Нам потрібно хоча б вийти в одну восьму і показати, що, ну, якби, ну, Словаччина, Румунія — це класно, але якщо збірна України не вийде із групи, не займе перше-друге місце, це вже буде провал. Це буде повний провал, тому що те, що ми заявляли, те, що заявляли футболісти перед Євро, це треба підтверджувати результатом. Результату на даний момент нема. Подивимось, що буде з бельгійцями. В цілому мені ця група дуже сподобалась, тому що ми отримали тут дві топові команди, які реально облажалися, як на мене. Вони пустили Австрію, яка отак от легесенько зайшла на перше місце. Ну і ми отримали поляків, які не витримали просто конкуренції. І це, звичайно, от середня збірна, яка не змогла обіграти ні Австрію, ні Францію, ні Нідерланди, хоча з французами зіграли в нічию. Тому, друзі, я вам вдячний за перегляд. Ваші прогнози, мої прогнози ви побачите вже в останньому відео сьогоднішньому. Тобто я з вами не прощаюся, ми ще сьогодні побачимося, в нас буде огляд ще один на дванадцятий ігровий день, але вже на групу С, де в нас буде збірна Англії, там ми будемо обговорювати, тому ваші прогнози, мої прогнози будуть саме там, і вони поки що ще тривають. Тому поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Тому з вами не прощаюся, друзі.